Всім привіт! Сьогодні 6 серпня і я хочу показати ситуацію з моїми огірками, які ростуть в теплиці. Якщо придивитись, от є такі плямки, зараз тут краще видно. Оце починається хвороба пероноспороз. От. Також побачив такі, от, якщо добре видно, дірки, такої хаотичної форми вони можуть бути, це є дефіцит міді. А також, якщо у вас є жовті краї листків, це дефіцит калію. От ви бачите. Найперше хочу сказати, щоб оцих от не було проблем з дефіцитом, при посадці потрібно підживити грядку. Потрібно дати попіл, різні елементи підживу, щоб потім рослина росла і не було таких от проблем. Ну, але по факту, якщо вже є така ситуація, що з цим робити? Давайте все по черзі. Так краще видно, пероноспороз. Є хороший препарат Квадріс. Отакий. Його можна використовувати як при помідорах від фітофтори, так і при пероноспорозі. Чим хороший, є багато препаратів, але чим хороший саме цей? Це тим, що період очікування тут буквально 3-4 дні. До 5 днів, там написано в помідорах, але по факту теплиці 4 дні можете зривати огірки. Тобто зараз обірвали огірки, лишили дуже маленькі, і за 4 дні, поки не наростуть, це вже можна використовувати. Також від оцієї от таких дирок, дефіцит міді, є препарат Медян Екстра. Її можна використовувати різні препарати з вмістом міді, але я використовую, порекомендували Медян Екстра, він допомагає. Тепер від дефіциту калію. От від таких от світло-жовтих країв листків, якщо видно добре. Тут потрібно підливати калійна селітра. Розводити столову ложку на відро води і орієнтовно по літрі, 1,5 літри під кожен кущ. Всім бажаю успіху та гарного врожаю.